Кілька років тому подарувала сестрі чашки ось такого кольору зелених яблук. І, що називається, потрапила в точку. Відтоді зелено-яблучний колір упевнено захоплює її кухню. А цього року я вирішила доповнити яблучний декор годинником. Отже, відкривайте для себе об'ємний декупаж разом зі мною. Запам'ятовуйте, що і до чого, бо після сюжету розіграємо сертифікат на майстер-клас у студії «Сьоме небо». Мріяла я про яблучний годинник, а Оксана мені що? Тиньківку будівельну.
Да, будет очень красиво.
Обіцянки солодкі, та повірити важко, бо декоратор звеліла заготовку годинника пофарбувати у коричневе. Виглядає малопривабливо. Це перший етап шебішику.
Я тут недавно вычитала, что чтобы более нежные были потертости, можно это делать мылом.
Вичитала, випробувала.
Ложится оно лучше.
Для перевірки результату натерту милом заготовку фарбуємо у колір слонової кістки, а коли висохне, зачищаємо наждачним папером.
Виходить делікатніший на милі шейбі.
Да.
Експеримент із шебішиком удався. Переходимо до яблучного декупажу.
І ти дозволиш швидко, не пензликом, да?
Ну ладно.
У швидкому декупажі фрагмент серветки викладають на прозору плівку лицьовою стороною донизу і щедро оприскують водою.
Воду сливаем.
У результаті отримаємо аналог перевідної картинки і прикладаємо усе до змащеної поверхні.
На себя чуть-чуть потяни. Для того, чтобы сделать объемный декупаж, нам нужна вторая точно такая же картинка. Мы берем из этой же салфетки такое же яблочко, да, вот точно такое, и начинаем его вырывать.
На вже приклеєне яблуко наносимо трохи шпаклівки і розгладжуємо.
Всередині трошки більше об'єму і до країв ми дійшли на нівець.
Да, да. Ну, в принципе, вот яблочко, да, у нас оно вот здесь, вот оно вот, бочок у него.
А зверху шпаклівку накриваємо ще одним яблуком, яке точно повторює нижнє.
Червоненьке до червоненького, зелененьке до зелененького.
Циферблат для годинника ми взяли із декупажної карти, а годинниковий механізм купили в інтернет-магазині.
Пішли секундочки рахувати.
І моя наставниця Оксана Карцева, декоратор студії «Сьоме небо» вже в студії. Зустрічайте. Доброго раночку, Оксана.
Доброе утро.
Маєте запитання до Оксани, телефонуйте 494 11 94. До речі, Оксана прийшла з подарунком. Показуй.
Да, я сегодня пришла с сертификатом на мастер-классы в нашей студии «Седьмое небо».
А дістанеться сертифікат тому із глядачів, хто уважно дивиться сюжет і вірно відповість на запитання. А питання у нас таке: що використовують для створення об'єма у декупажі? І є варіанти відповіді. Слухайте також: гіпс, шпаклівка чи глина. Скажіть, будь ласка, ми маємо дзвінок у студії?
Ранок добрий, як вас звати?
Доброго ранку.
Як звати вас? Звідки ви?
Мене Анна звати.
Приємно вас чути, Аню, звідки ви?
Анна з Києва.
З Києва. Визначайтеся, будь ласка, Аню, що найкраще підійде для об'ємного декупажу? Гіпс, шпаклівка або глина? Ваш варіант.
Це шпаклівка.
Правильно, вітаю вас, сертифікат ваш. Ось вона, будівельна шпаклівка.
Спасибі, дякую, дякую.
Я її поклала спеціально для вас таку красиву вазочку, але це звичайна шпаклівка із будівельного магазину. Просто в майстер-класі у нас була біла, а у мене бежевого кольору. І зараз у прямому ефірі Оксана готова довести, що об'ємний декупаж може бути швидким. Нам режисер дає, якщо я не помиляюся, одну хвилину. Поїхали?
Поехали. Итак, мы берем картинку, берем вторую картинку, точно такую же, да?
Гарбузик.
Да.
У нас дощечки з гарбузиками, да, і гарбузик.
Вот. Мы берем шпаклевку и накладываем ее в центр таким горбиком.
Чайну ложку.
Ну, даже меньше.
Кавову.
Да. Вот. И начинаем эту шпаклевку распределять по нашей тыковке. Так, чтобы немножко до краев не доходило, где-то миллиметра 3. Вот, потому что если шпаклевка вылезет за края, будет некрасиво.
Так.
Вот. Вот мы ее так чуть-чуть распределили. Вот.
Пригладили, да?
Да, чуть-чуть ее надо пригладить водой, кисточкой, чтобы она ровненькая была.
У мене розбавлений клей, да, ось так, да?
Вот. Да, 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 да.
І зводжу на нівець до країв. Я думаю, ідеалу ми в ефірі добитися не зможемо, але можна постаратися краще.
Ну, за одну минуту, конечно, нет. <laughs> Вот.
Так.
И после этого мы берем нашу тыковку, кладем ее сверху на шпаклевку.
Прикласти, просто малюнок в малюнок треба потрапити.
Да, вот, сразу сильно ее не прижимай, вот, и просто потихонечку второй кисточкой начинай ее примазывать, чтобы попали мы в рисунок.
Угу. Треба бути охайним. Знаєш, що мені подобається в об'ємному декупажі? Він схожий на живопис. От він не читається на близькій відстані, але коли ти відходиш, він починає грати красиво.
Он как масляная краска получается, очень здорово.
Да. Так. Ось мій гарбузик уже готовий. Всі деталі сьогоднішнього майстер-класу ви можете знайти на нашій сторінці у Фейсбуку. Набирайте речі до речі плюс українською. Часу вам і натхнення.
Один з найкращих.